Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні от у нас така цікава тема для відосу, натхнуло мене, да? В групі «Мережа відкритого православ'я», хоча насправді це абсолютно закрита мережа закритого православ'я, ну та хай буде. І <clears throat> адміністратор Дар'я Морозова розмістила, перепостила такого собі Івана Спрінського. І от що він пише, цей Іван Спрінський. Було б по-християнськи церквам у наступні тижні відкрити цілодобові пункти обігріву, бо ж коли можна проявити християнство чи фарисейство розпорядникам соборів, котрі побудовані за людські гроші, як не зараз. Кінець цитати. Ну і от. Я це, власне, прокоментував так. Розкажіть хто-небудь тому мужику, ну, Івану Спрінському, що великі кам'яні храми взимку – це реальні холодильники, які практично неможливо натопити. <clears throat> Ну, хіба що встановити буржуйку, біля якої можна грітися, але пара метрів від неї вже морозильна камера. Я, власне, був біля 10 років настоятелем величезного храму, п'ятикупольного, трьохпрестольного кам'яного храму, унікальної пам'ятки <clears throat> архітектури, яку натопити було неможливо. Як виходили з цієї ситуації, ставили там буржуйку, і коли приходили парафіяни на службу, вони всі <clears throat> стояли біля буржуйки, грілися, і лише там на великий вхід чи якісь такі дії, коли треба там присутніми бути, вони виходили до храму, ну, насеред храму, і потім, коли там царські врата закривались, вони знову ставали біля буржуйки, грілися. Півчі, котрі сиділи на кліросі, то там стояв електрообігрівач, їм там хоч трошечки тепло створював. А священник, ну, це така фігура подвижна, там треба постійно бігати, тому, ну, без толку, не обігрівалось ніяк. І після кожної служби у мене руки замерзали десь от по лікті, я не відчував пальців, пальці у мене були білі. І коли служба закінчувалася, я сходу вибігав, прибігав там під храмом був магазин продуктовий, і в них була грубка, грілася. Я от прибігав, клав руки на грубку, тому що мені додому ще було 1,5 кілометра йти пішки. І коли вже відчував, що почало там кровообіг починався, то тоді вже йшов додому, тому що поки б дійшов додому, там би, ну, могло б обмороження бути, обморозитися пальці.
Настільки я там дуже <clears throat> сильно промерзав, ну і ноги аналогічно також. Навіть такі були курйози, заходили люди, ну не з нашого села в магазин. І тут, уявіть собі, біжить піп, розпихує всю чергу і ставить руки, і стоїть, <laughs> гріється. І от вони так дивляться, що це таке. Продавчиня каже: "Та це наш батюшка, він замерз після служби, він завжди так відігрівається, це щоб ви знали". Тому там не пункт незламності, там, власне, обігріву, там пункт <clears throat> зламності, там пункт заморозки, там можна розміщати якісь, я не знаю, м'ясні чи рибні продукти, <laughs> вони зимою там замерзнуть. Але звідки цьому Спрінському Івану про це взагалі та знати? А тут, до речі, прокоментував дуже добре один капелан із ПЦУ, він написав: "Явно людина ніколи не ходила до церкви, завжди є проблема з опаленням всюди". Ну, так, звідки йому знати? І от знову він написав коментар: <clears throat> "Можна запропонувати людині чергувати в храмі і наливати чай. Не проблема. Чаю купимо, час, його час. Посидіти в холодному храмі і наливати чай. Хто робить пропозицію, той її виконує. Все просто". <clears throat> Ну, дійсно. Самій, до речі, Дар'ї Морозовій я написав, що, ну, задав питання, чи вона взагалі-то коли-небудь чула яку-небудь негативну відповідь в свій адрес, коли вона зверталася ну, в який-небудь храм будь-якої абсолютно конфесії. От мені було просто цікаво, що вона мені відповість. Я їй написав: "Дар'я Морозова, скажіть чесно, особисто вам відмовляли коли-небудь в храмі будь-якої конфесії в обігріві чи в гарячому напої? Просто цікаво". Ну, мені ніколи не відмовляли. Ніколи не відмовляли ні кришнаїти, ні протестанти, ні греко-католики, ні московський навіть патріархат, ніхто. Ну, коли ти заходиш і кажеш, що я замерз, можна там чаю попити. Кажуть: Ну, блін, заждіть, зараз, зараз, зараз ми вам принесемо" кругом. Ну, я з таким не стикався. Можливо, я такий щасливий, не знаю, чи от видно по моїй бороді, що я от якось належу до <laughs> релігії, і мені не відповідали, іншим якось негативно завжди відповідають. І от мені Морозова відповіла: "А вже ж так, біля мене два великих потужних храмових комплексу різних юрисдикцій з підвальними приміщеннями, недільною школою один. Якщо до них прийти, наприклад, у випадку тривоги, вони будуть просто-напросто зачинені. Там навіть не буде тієї людини, яка скаже «нізя». А якщо навіть храм відчинений, навряд чи багато людей наважаться прийти і запитати, можна тут у вас погрітися. Бо одне діло відкрити пункт незламності і скористатися цією місійною нагодою, а інше діло питати, <clears throat> де вам відмовили. Поки що тут пишуть лише про два пункти незламності у Лаврі і Феодосіївському монастирях". Я їй напишу, що Дар'я Морозова, ви не хочете Звернутися до цих храмів, запропонувати свій час, проявити ініціативу, сказати, що ви не хочете, давайте якось ми організуємо пункт незламності, я буду приходити туди, сидіть з такої-то до такої години, а ви мене забезпечите там гарячими напоями, ну, що ви там хочете, якось можна домовитися. Я думаю, що ці храми якоїсь із юрисдикції, вони підуть на це. Просто що проблема з людьми, хто буде сидіти в тих храмах, да? Як і писав капелан із ПЦУ. От. Що стосується до нашого храму, ну, наш храм відкритий <clears throat> з 8 ранку до 13:00. Приходять інколи безхатченки, просять погрітися, будь ласка, я кажу, тільки не куролесьте, хлопці і дівчата, я за ними приглядаю, тому що, ну, це така публіка, да, вони гріються. Просять там водички, просять там якоїсь булочки, цукерочки, просять там кипяточку. Я, якщо можу, це їм організовую, якщо є там у нас світло. Тобто все, що в наших <clears throat> силах. Однак у нас містечко маленьке, і тут, власне, такої нагальної необхідності, як, наприклад, в Києві чи в якихось великих містах, в пунктах там так званих незламності, не така велика. Так що от. І тут, ви знаєте, що вам скажу, що я вам хочу сказати, що, в принципі, от оці люди в білому пальто, котрі їм завжди хтось винен, і вони завжди десь збоку там підказують, от що було б так, як краще зробити. Да? От Йосиф Віссаріонович свій час сказав, що якщо щось пропонуєш, то пропонуй вихід з цієї ситуації. Давай план, принось сходу мені якийсь план, я тебе ставлю головним над цим, розписуй, що тобі для цього плану треба, і все, не питання. Мені ще подобається <laughs> одна історія, колись їхав по Чернігову на маршрутці, і це була така осінь, слякоть, знаєте, і ми проїздили мимо одного алкаша, котрий валявся в калюжі, і жіночка одна така почала казати, от що це таке, в які ми стали байдужі, ми сидимо і дивимося, як от людина там, можливо, йому погано, можливо, там ще щось з ним там не то, а ми отак спокійно це все споглядаємо. І от водій зупинив маршрутку і сказав: якщо ти така у нас милосердна мать Тереза, то давай я от зупинюсь, буду тебе чекати, я обіцяю, буду тебе чекати. Піди, підійми цю людину з калюжі і там, ну, якось, що ти там хочеш з ним робити. Так от ця жіночка сказала: ой, вибачте, у мене ж біле пальто, я якщо його підійму, то, ну, я замажусь, ні, я не можу. А, сказав водій, да. Ну, в такому разі закрий рота і їдь мовчки далі.
Ну, ви зрозуміли, мораль цієї байки такова, що якщо щось пропонуєш, то давай готовий впрягтися і робити це. Ну і, звичайно, це такий наїзд, скажімо, ліваченьків на церкву. От подивіться, які вони такі сякі попи сидять, жирують, там гріються, жеруть, а бідні люди, вони страждають і все таке. Хоча, вибачте, ну це все результат вибору людей. Люди ходили на виборчі дільниці, голосували за владу, там місцеву владу і центральну, і так далі. Це ваш вибір, всіх цих людей ви ж не вибирали. Це ж не попи ходили там і вибирали вам всім. І тому які претензії можуть бути до релігійних громад? Це колись там в середньовіччя релігійні громади мали соціальні функції, були церковно-приходські школи, де дітей простих, дітей з народу навчали читати, писати. Тобто щось таке відбувалося. Зараз ці всі функції виконує держава. Зараз є у нас Міністерство освіти, освітня вся ця система, яслі, дитячі садочки, школи там і так далі, <clears throat> вплоть до університетів, там вишів. От, і є соціальні програми різні державні, які можуть бути претензії у держави. А якщо є якісь претензії у ліваків, то ми їх чекаємо в наших храмах, хай вони приходять, приносять свої кошти, приносять самих себе, свій час. Ми договоримося якось, ми їм розкажемо, як скооперуватися і діяти разом, створити якісь пункти обігріву і так далі. Тому що людина <clears throat> збоку, вона ж не знає, що відбувається всередині, що це за кухня, що взагалі в релігійній громаді відбувається. Є священник, котрий женатий, в котрого там діти є, в нього теж є якийсь свій час, йому є чим займатися. Є парафіяни, в яких аналогічно <clears throat> є свої сім'ї, у них робота є, у них там якісь, теж вони зайняті. Чи вони собі думають, що є якісь такі юніти, роботи, котрих попи можуть там активувати, і ці роботи будуть там цілодобово сидіти в морозі, покриті інієм, і всім там розливати чай. Ну, якось так. Можливо, в чомусь не правий. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Миру нам, добра, щастя, здоров'я, всього найкращого і, надіюсь, Божої допомоги. До нових зустрічей.